Так, доброго вечора. От, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день я вже зробив. Поставив розширительний бачок. От, поставив, переробив гідравліку на гідравліку на рульове. От, поставив е, другий бачок на масло, стояв отой такий блін, з газу, з зіла, переварений. Тут так торчав, якщо пам'ятаєте, бачили відео. От, е, переробив, поставив е, стравлюючий клапан, регулюючий клапан. Вже поставив отак вниз. Тут вийшов у нас так шланг перекрутився. От, той шланг треба буде зняти. От, зробити, там є такий штуцер, от, вийде маленький, такий маленький шланг. Потім після того треба буде шланг поставити ще на обратку. От, на масло. Після того треба буде зігнути, в понеділок треба трубку зігнути, щоб внизу там прикрутити був злив, подача в насос масла. От. <clears throat> Так, кондиціонер я переробляв, трошки переставляв по-інакшому. Чуть-чуть нижче опускав плиту, бо там треба було переробити. От, і вакуум, ще вакуумний насос не поставив, от вакуумний насос лежить, бо треба е- профіль А. От, сот, тисячу ремінь. От там ще є місце. От так буде стояти радіатор. На таких подушках буде стояти радіатор. От. Воно тут от, зазор такий виходить у нас виходить. Зазор взагалі нормальний. Думав, буде менший, але ні, ну я підняв, в принципі, радіатор піднявся вище. От тут у нас виходить патрубок верхній. Верхній патрубок з помпи. Але тут буду розрізати і буду вставляти желізну трубу, і в желізній трубі буду ставити датчик температури, щоб включався вентилятор. От, тут зробиться, піде подача, подача піде на залив радіатора, сюди піде обратка печки. От, ні, сюди піде, так, обратка печки піде сюди. Тут піде одна трубочка, обратка, і там друга. Тут є, треба буде розвернути. От, е, приміряв трубки кондиціонера. І так, ще треба буде перерізати, варити, переварувати. Ну так, зараз я взявся зробити ліву сторону, щоб вже повністю закінчити. Сьогодні вже не встигаю. В понеділок буду закінчувати. Просто ще один так вийшов кронштейн. От такий кронштейн. Прикріпився розширительний бачок. О, ще тут дам звідси усилення піде, теж так піде тут кріплення сюди, піде донизу і буде триматися. Бачок, от тут нема такої дуже ваги.
Там пару літрів антифрізу на такій трубі. Ще тут піде косиночка і воно буде якраз триматися. Я думаю, що хватить. Хіба ще може дам сюди одну розпорочку, щоб сюди дам розпорочку, щоб більш-менш трималося. Так воно буде на рульовій колонці триматися буде. А, ще сьогодні поміняв рульову колонку, купив. Не знаю, чи вона тут, коротше, трошки той дорану, який є з Бережан, Міша. Продає запчасті, коротше, походу сказали, що, що колонка ідеальна, але колонка, колонка з ен зе, а колонка була перебрана, але то таке, якщо вона буде мати, не буде текти, тримати. Ну, люфт вроді би вона не має, вона, походу, перебрана. От, так, ну, ще вже з понеділка закінчу з тою стороною все повністю, ще дороблю кріплення. От, трубки під'єдную, все за, повністю зроблю запитку з тої сторони. От, щоб вже сюди не вертатися наліво. Потім візьму, вже поставлю, ще поставлю, е, мабуть, радіатор кондиціонера, або вже тоді, або вже зроблю праву сторону, поставлю тут е, фільтр, поставлю радіатор інтеркулера. От, під'єднаю то все радіатор інтеркулера, фільтр. От, тут придеться, певно, ще трошки врізати, бо коліно тут так не вийде мені. Ну, буду бачити, ну все показує по ходу дії. Так неможливо нічого предугадати. От, після того поставлю радіатор, позрізаю ті о закльопки, позрізаю, зніму ту херню, вона тут не потрібна. От, поставлю траверсу, у мене є траверса, тільки треба трошки переробити. Вона чуть-чуть не пляше мені. Треба буде траверсу переробити, траверс стягнути стяжкою, лебедкою стягнути. От, і вставити траверсу, щоб рама не роз'їжджалася. І все, і закінчу під капотом. І буду вже різати капот. Буду різати капот, ставити. Капот вже от є. Показано, де він має бути врізаний. От капот буде відрізаний. От фари будуть стояти круглі. Купив ангельські глазки. От. Ну, щось типу буде морда, типу щось під хамера, під тигра, щось таке. От, будемо щось думати, щоб воно було, бо вже та морда приїлася, вона така задовга трошки. Тим більше капот при аварії відкрився, він шпакльовка потріскала. Передня частина, задня частина, все нормально, тільки передня частина потріскала повністю. А так от такого виходить. От закінчу з цим всім. Під капотом все закінчу. От, після того, мабуть, візьмуся за або капот докінчу вже все повністю з мордою вийду. І візьмуся робити, переставляти дискові тормоза. Ну, там теж трошки буде ще геморроя з тими тормозами.
Ну, то все вивести. Після того треба тут зробити защиту під той піддон. Так трошки воно щось терчить дуже. От. Хоча я так як я їжджу, то воно мені та защита не потрібна. Я ніде так не їжджу, машина висока. От. От така. Кондиціонер буде, все буде як має бути, бо машина без кондиціонера, то в теперішній час то не машина. От. І таке от так от виходить. Може хтось щось підскаже, хтось щось ще знає, що краще. Ну, тут більш вже вийшло компактніше в мене. Бо так трошки було шкарадніше виглядало. Зараз вже більш-менш так воно виглядає так компактніше. То все. Вон там бачок на масло, на рульову, от, клапан, розширительний бачок. А раніше стояв у мене розширительний бачок з тої сторони. От, я його вже завіз на той гараж додому. От, а тут виходить у мене місце. Значить, тут буде інтеркулер, фільтр. От, і все. Ще роботи і роботи, але все одно. То таке хобі, забавка. Хтось каже, що викидає гроші на вітер. Ну, кожному свої таракани в голові. От. У мене такі, у когось ще якісь інакші. От.